Шукає тих, хто вірний і готовий сказати: «Боже,ось я! Візьми мене, візьми мене, яке моє покликання, я хочу робити для тебе те, що сьогодні ти заповів для мене». Ви знаєте, для цього потрібна сміливість. Але в слові далі апостол Павло, він говорить дуже цікаві слова. Знаєте, це настанова для кожного з нас, для мене перш за все, і для кожного, думаю, буде це корисним. Отже, якщо хто очистить себе від цього, ми далі зачитаємо від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Друзі, оце місце, де говорить корисний для володаря. Уявляєте, кожен із вас, він може бути корисним для свого царя, для свого батька, для Господа корисним, а може бути некорисним. Знаєте, я вважаю, що кожен хоче із нас на 100% бути корисним для нього. Звичайно, щоб коли ми робимо якусь справу, якесь діло, ми розуміли, що ми на своєму місці.